Ми продовжуємо наш ефір. Юрій Ганущак, експерт з питань управління територіями, з питань місцевого самоврядування, децентралізації, колишній народний депутат. Пане Юрію, добрий день.
Добрий день.
Кілька гучних відставок, кілька гучних звільнень, кілька, ну, принаймні одне вже гучне призначення. Скажіть, будь ласка, як ці всі кадрові зміни можуть вплинути на керованість територій у час війни, як вони впливають на життя громад, на життя е, областей і, і наших людей в громадах?
Ну, насамперед, щодо відставок, якщо йдеться про реформування Мінрегіону і його включення в Мінінфраструктури, то реорганізація – це ознайомлення всіх службовців з тим, що їх звільняють і протягом двох місяців і далі по-новому набирають. Тому заяви були написані, принаймні за міністрами, наскільки я так розумію, ще до Нового року. Ну, може, зразу після Нового року хтось писав. Тому тут не треба, як кажуть, під конкретну дату підтягувати те, що люди там написали заяви. Це, це положено по закону.
Я, я, я просто уточнити, я перепрошую, я просто уточнити. Тобто, коли Іван Лукеря каже, що він пішов у відставку і що він заяву написав там два місяці тому, це от якраз про це.
Ну, звичайно, тому що одне діло, коли там написав заяву там Кирило Тимошенко, ну, то реорганізації Офісу Президента ж немає.
Угу.
А коли написали заяву там заступники міністра Мінрегіону, <laughs> ну, то там реорганізація, там це, це має бути.
Угу. Угу.
Просто всі інші не пишуть заяв, їх, їх попереджають про те. Тому отак іде.
Угу.
Це процедури, чисто процедури.
Угу.
Тому треба розуміти, що, і, до речі, поняття відставка, на превеликий жаль, зараз не існує у системі. Чому? Тому що поняття відставка, от я подавав відставку як директор департаменту. От починаючи із цієї позиції, от це ключова позиція в системі міністерства.
Угу. Угу.
Реально, що це означає? Я не згідний із курсом міністра, який пропонує поміняти щось.
Угу.
Саме так і було, коли Яцуба прийшов. І тоді міністр, дивлячись на те, хто подав відставку, приймає рішення, мені ця людина як професіонал потрібна чи ні. І він тоді або приймає відставку, О, і е, це означає, що все, я міняю курс, і це маніфестаційно, або ні.
Угу.
І тоді це означає, що курс продовжується. Е, у випадку ж, коли, як зараз, на превеликий жаль, у нас зараз отакої речі, коли людина має сказати, я професіонал, я фахівець, і е, просто так мене звільнити тільки через те, що я тобі не подобаюсь, воно не виходить. О, от такого зараз немає. Зараз ти пишеш заяву, прошу там, і далі що? В зв'язку з реорганізацією, за власним бажанням, ну, так.
Ні, ну заяви бувають різні. Навіть ті, що ми бачили у Фейсбуці, вони різні. В одного, який підстав, пішов, пішов у відставку, там просто написано.
Так, вони різні. І саме через те я ще раз кажу, відставки, на превеликий жаль, немає в системі. На превеликий жаль. Ну, а тепер щодо звільнень там голів держадміністрації і так далі. Ну, це відголосок того, що в нас так і не прийнятий е, базовий закон про місцеві державні адміністрації. Тому що, е, ну, е, фактично, призначення, це звільнення президента, це є е, бажання, не президента, а голови держадміністрації, це бажання президента, О, а точніше голови Офісу президента. Ну і можна розцінювати свого роду так. Ну, Кирило Тимошенко там курував регіональний розвиток, ну і от його люди, бо їх якраз і позвільняли. Можна так трактувати. Я не знаю, як е, реально в чому там іде, але з точки зору того, що закону, який передбачає процедури, як це робиться, його немає. Тому тільки так і можна трактувати. Так, я ще раз.
За усієї поваги до вашої експертизи, але назвати керівника, колишнього керівника Дніпропетровської області пана Різніченка людиною Кирила Тимошенка, ну це, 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 ну, по-перше, його, його спершу призначив Петро Порошенко.
Ні, я, я ще раз кажу, я ще раз кажу, я, я ще раз кажу,
По-друге, апаратна вага і досвід державного управління пана Різніченка, він вже, ну, далеко виходить за межі уявлень, що він просто якийсь там...
я, я проводжу паралелі, що може бути будь-які конспірологічні теорії, тому що закону немає. От законопроект сорок два дев'яносто вісім передбачає, голова держадміністрації не є номенклатурою президента відповідно до Конституції, тому що він входить у систему виконавчої влади. А роль президента Це в освяченні. Тобто він перепровіряє цієї, цю людину перед тим, як призначений на, на, на предмет саме безпекових якихось речей, чи не зв'язаний там він е, з Росією, чи не має подвійного паспорту і, і так далі. Я ще раз кажу, коли йшла така дискусія, я казав дуже просту річ. Е, президент призначає суддю, тобто надає йому статус суддю. От питання, після цього суддя входить у номенклатуру президента? Ну, вроді би, рішення просте. Ні, він не входить. Чому тоді він має входити в номенклатуру, голова держадміністрації в номенклатуру президента? Це ненормально.
Ну, це було завжди. Це було завжди.
Він може бути.
Це було завжди. Це було завжди за всіх президентів.
І це, і це абсолютно неправильно. Абсолютно неправильно. Тому що треба дивитися по повноваженнях президента. Виключно. У президента повноваження безпеки і зовнішньої політики. Внутрішня політика – це є питання уряду. Все. І коли йдеться от схема, уряд подав, президент призначив, це французька система, то це забезпечує політичну незаангажованість цього голови адміністрації від того, що змінюється окраска уряду.
Угу. Угу.
От, от, оце тому так придумано було, що президент мав бути гарантом нейтральності. Насправді президент став основним політиком у цих речах. І, і тому е, ніхто із нас не може знати причини, чому призначена та чи інша людина на цю посаду. Немає ніякого зв'язку з його е, попередніми там досягненнями і так далі. Я не можу сказати, що він фаховий там чи щось інше. От, отак воно.
Але давайте питання сформулюю я так. Але вага е, посади і голови районної державної адміністрації, і голови обласної адміністрації, вона зменшується в міру того, як збільшується повноваження, вага, бюджети, функціонал об'єднаних територіальних громад. Це ж теж правда?
Ні, це неправда. Ні, це неправда. О, і на превеликий жаль, е, у нас дуже погано роз'яснені е, основні позиції, що означає реформа територіальної організації влади. От у нас говорять слово децентралізація, ніколи не додають слово влади. Децентралізація влади – це розділення держави і самоврядування окремо. Тобто держадміністрації – це є структура державної влади, а самоврядування окремо.
Угу.
І тому, коли ми віддаємо повноваження до місцевого самоврядування, Це ніяк не повинно стосуватися держадміністрації в частині саме базового рівня. На превеликий жаль, у нас в Конституції змішані функції держави і самоврядування на обласному і районному рівні. На превеликий жаль. Але, але, дякуючи, дякуючи реформі, яка відбулася, адмінтерустрою, яка відбулася з чотирнадцятого по двадцятий рік, в двадцятому році, ну, певним чином застабілізувала, але ще не закінчили цю реформу, бо закінчили це означає прийнятий базовий закон про адмінтерустрій або про засади адмінтерустрою, який теж застряв у Верховній Раді сорок шість шістдесят чотири.
Угу. Угу.
Так от, так от, в двадцятому році на базовому рівні передали всі ті повноваження, ресурсні повноваження, які були на районному. І зараз районна рада ніяка, в неї немає повноважень. І реально тоді держадміністрація, яка мала змішані речі, з однієї сторони бюджет районний, який зараз дорівнює нулю або близько до нуля, а з іншої сторони ті повноваження, які визначені Конституцією, але поки що не роз'яснені в закону, якому ми чекаємо, сорок два дев'яносто вісім.
Угу.
О. Так от, оці повноваження по координації територіальних органів виконавчої влади, тої ж самої поліції, ем ен ес, податкової, е, е, соціальної служби, оцього немає. Тобто в Конституції вказано, що це має бути, але в законі немає. Так от оце найголовніше, що має бути, це дев'яносто п'ять відсотків всіх його повноважень. Бюджетні це зовсім, це п'ять відсотків. О, плюс контроль за легітимністю діяльності органів місцевого самоврядування. Хтось має контролювати. В прокуратурі ці повноваження забрали, і це правильно. Значить, хтось має це мати. По Конституції це передбачено, що контроль здійснюється. І е, е, побіжно на державній адміністрації в Конституції вказано, що це вони забезпечують законність.
Ну так, а оця, оця інституція префектів, яку теж обговорювали.
Давайте так. Е, слово «префект» у нас в законі не існує. Це в майбутньому в Конституції має бути написано слово «префект».
Угу.
Але коли Шмигаль сказав «префекти», він мав на увазі не, е, не назву префекти, а сутність префекторальну. Тобто переведення державних адміністрацій на сутність префекторальну, яка означає, я ще раз перераховую, що це означає. Перше, це контроль за легітимністю діяльності органів місцевого самоврядування. Друге, це координація діяльності територіальних органів виконавчої влади. Оце найголовніше, що є у префектів Франції, е, Італії і е, побіжно е, в цьому у Польщі воєводи.
Угу.
Во. І третя позиція, яка, на превеликий жаль, ще мусить бути, тому що є Конституція, це виконання бюджету районного, обласного. Але на наше велике щастя, на районному рівні третя функція близька до нуля, і тому реально префект на, точніше, голова держадміністрації на районному рівні де-факто стає префектом. На обласному рівні, на превеликий жаль, голова держадміністрації слабкий. Слабкий за визначенням, тому що він лежить під обласною радою. І він політично, е, політично він... Це, це як в Kyiv. В Kyiv немає ні державної влади, ні, ні, ні місцевого самоврядування, яке має бути. Тобто місцеве самоврядування в Харкові набагато сильніше, ніж в Kyiv. І державна влада в Харкові набагато сильніша, ніж в Kyiv. Тому що вони розділені. Вони розділені. Тому якраз і це є сутністю саме реформи. А, але що ніколи не говорять, що в частині реформи територіальної організації влади, крім того, що треба реформувати саме ці місцеві державні адміністрації, треба реформувати і територіальні органи виконавчої влади. А що значить реформувати? Це коли ми маємо, допустимо, поліцію. Ми маємо в законі дуже чітко розписати, о, які, які статті Кримінального кодексу беруться на районний рівень, а які на обласний рівень.
Угу.
Як вони між собою взаємодіють, як міняються е, кримінально-процесуальні дії е, у, у випадку, ну, взаємодії ці. Чому? Тому що коли голова районної державної адміністрації координує діяльність силових органів, правоохоронних, тої самої поліції, він повинен знати, що начальник поліції не грає дурку і збирає, збирається його обдурити. А, і він же може сказати, а мені дав команду там з обласного рівня. Так от, команди не може бути. Є номенклатура справ, яку зобов'язаний вести начальник поліції на районному рівні, а інше на обласному. Отак має працювати.
У нас з вами виходить прекрасна теоретична дискусія, але Є дві, так би мовити, обтяжуючі обставини. Перше, що зараз війна, а друге, що звільнили губернаторів Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської областей. Принаймні, це ті, що, це ті, що при фронтовій області іде, іде війна, або фронтовій області.
І що?
А, нічого, а як це, а як, а як цей вакуум влади впливає на, на життя людей?
І що? Немає вакууму влади. Немає вакууму влади. Я ще раз кажу, при нормальній владі вісімдесят відсотків діяльності державної влади має здійснюватися на районному рівні, не на обласному. Обласний рівень хронічно хворий, тому що там є обласна рада. Обласна рада може е, е, оголосити недовіру голові держадміністрації.
Ну, таке коли було востаннє? Ну,
Слухайте, слухайте, давайте так. У, е, у п'ятнадцятому чи шістнадцятому році п'ять областей, п'ять областей голоси, оголосили незалежність.
да? Ага.
Вам це нагадати чи ні? Ви, ви про це якось пропустили. А я вам кажу, п'ять областей, п'ять обласних рад прийняли рішення о, з вимогою Кабміну заключити прямі договори з обласними радами. Реально це називається вища форма сепаратизму. Найвища форма сепаратизму.
Вгамували, забули, вже, вже йдемо далі.
Ні, не забули, не забули. Непокараний злочин, бо грозить його повторенням. Якщо ми не зробимо реформу територіальної організації влади, реформу місцевих державних адміністрацій, у нас вічно будуть оці питання. А що має бути? Звільнили голову держадміністрації. О, величезна проблема виникла, все, кінець світу. Не може бути таке. Саме тому реформа передбачає вісімдесят відсотків всіх повноважень в частині управління державними справами виходить на рівень району. вісімдесят відсотків в системі надання первинних базових послуг е, е, мешканців, навіть не вісімдесят, а, а всі сто, на рівень громади. І тому не може бути проблем. Це як в Сполучених Штатах. Чому Сполучені Штати працюють як, як е, е, ну, і немає оцих проблем величезних у Україні? Та тому, що у президента десять відсотків всіх повноважень, які існують.
Можливо, тому що Сполучені Штати, можливо, тому що,
Все решта на рівні штатів.
можливо, це якось пов'язано з тим, що Сполучені Штати це, це союз незалежних держав, які об'єдналися в єдину державу.
Не зовсім так. Не зовсім так. А саме тому, що там є федеральний договір. І найголовніше, що дев'яносто відсотків тих повноважень, які стосуються людини, Вони не на федеральному рівні, а на рівні штатів. І тому навіть якщо придурок буде обраний президентом Сполучених Штатів, то не буде проблеми, не розвалиться держава.
Уже пробували. Уже пробували. Уже пробували, не треба.
Ну і ще крім того, у них суд, який може просто скасувати рішення президента. От. Тому я ще раз кажу, всі оці розмови про те, давайте зробимо президентську республіку в Україні, ну давайте тоді бритів ми сюди візьмемо і зробимо е, цей суд не, не, не по римському праву, а по звичаєвому праву. Ну і я ще раз кажу, сильна президентська може бути тільки у федеративній державі. Раз і зі звичаєвим правом.
Останнє, останнє питання. Як війна впливає на ці всі дискусії?
Тепер щодо війни, яка впливає на, на всі ці дискусії. Давайте все-таки розмежуємо дві речі. Одна річ називається безпекова річ, безпека, а друге – це надання комунальних послуг. От питання, от є, є е, у, у Дніпрі е, міський голова.
Є.
Є. І в Харкові є, так?
Є.
Комунальне господарство не розвалилося?
Та на місці наче.
На місці. Питання, а до чого тут державна адміністрація? Вона каналізацію прочищує. Державна адміністрація має координувати військових, забезпечувати безпеку. І, до речі, там, де є державна адміністрація і місцеве самоврядування одночасно, перше, корупція близь, не, е, набагато менша. Во. Чому? Тому що так, так, тому що в одних руках гроші, які є, вони є в місцевому самоврядуванні, а на рівні держави немає грошей. Все, тобто один за, за іншим цей, яка наглядає. А там, де все це докупи зв'язано, там корупційна складова величезна, величезна.
Ні, треба...
Тобто там, де немає місцевого самоврядування.
Я вас почув. Треба окремо говорити про Kyiv, я все поняв. Треба говорити про Kyiv. Юрій Ганущак, фахівець, експерт з питань управління територіями, децентралізації місцевого самоврядування, колишній народний депутат. А це «У полі зору» на Чорноморці. Ми побачимося наступного разу.